Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити, книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школу почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Дорогі випускники, я бажаю, щоб кожен знайшов свій шлях в цьому житті.
І щоб у нас все було добре.
І все вдалося.
Ми бажаємо всім нашим дорогесеньким однокласникам, з якими ми скільки років вчилися, щоб ми всі були здорові, щасливі, щоб у всіх в дорослому житті все склалося. І щоб ми колись зустрілися, кажи,
Були такими дружніми, як всі ці 11 років.
класними, Так, які ми зараз.
Бажаю щастя, здоров'я, много літа, всіх благ на світі.
Щоб кожен досяг своїх цілей.
Щоб кожен поступив у університет, який він собі запланував, і все в нього склалося якнайкраще.
І здобув омріяну професію, ту, яку він сам собі захотів.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Дякую тобі, рідна школо, Ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.